Вітаю, шановні пані та панове! Багато хто добре знає та полюбляє вживати відомі молдавські вина. Виробництво у Молдові має багаторічну історію, і навіть сьогодні Молдова є однією з найкращих країн в індустрії виробництва вин. Незважаючи на невелику площу, вона входить в двадцятку найбільших країн виробників вин у світі. Площа, зайнята виноградниками в Молдові, становить близько 147 тисяч гектарів. Якість та неперевершений смак молдовських вин підтверджуються різноманітними преміями та нагородами міжнародних конкурсів, форумів та виставок вже багато років. Серед кращих вин з Молдови ми можемо запропонувати вам декілька виробів. Так, наприклад, великим попитом у гурманів користуються вироби молдавської марки Garlin Collection. Ще дуже шанують вина торгової марки Боставан. В наявності нашого магазину є вина на будь-який смак. Білі, червоні, рожеві, солодкі, напівсолодкі, сухі, шардоне та мерло, савіньон та каберне. Найкраще справжні молдавські вина прямо з Басарабії. Багато вин мають оригінальні та незвичайні скляні пляшки. Така незвичайна та гарна скляна ємкість ідеально підійде в якості подарунка чи на святковий стіл. Обирайте, що забажаєте. Замовляти такі продукти треба звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.